За тиждень має розпочатися четверта хвиля мобілізації у зону АТО. За відповідний законопроект ще має проголосувати Верховна Рада. Протягом року для військових, яких призивали найпершими, зберігали робочі місця та зарплати. В березні цей термін спливає, тому їх вирішили замінити новими бійцями, кажуть у Генштабі. Не призиватимуть чоловіків, у яких троє і більше неповнолітніх дітей, та студентів денної форми навчання.
Це громадяни України, які за станом здоров'я відповідають вимогам і можуть нести військову службу, які мають військову облікову спеціальність, тобі ж мають певну спеціальну підготовку для виконання бойових завдань.
У четвертій хвилі планують призивати близько п'ятдесяти тисяч новобранців віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тих, хто військового фаху не має, будуть навчати на спеціальних курсах близько двох місяців. Військові кажуть, досить високий процент неявки за повісткою, проте в Україні вистачає охочих і йти до лав Збройних сил, і їхати на Донбас.